День села – це завжди особливе дійство для його мешканців. Вістівчани та гості зібралися дружнім колективом, щоб відзначити справді ювілейну дату – 555-річчя села Вістова. Як стверджує сільський голова Василь Хомич, разом з громадою довго думали, чи відзначати це свято, коли у державі триває війна, але все-таки вирішили його провести.
Було багато різних думок, радилися ми досить довго, чи проводити це свято, чи не проводити, бо все-таки в країні неспокійно, на сході війна, багато наших хлопців захищало і зараз захищають кордони нашої держави. Але 555 років більше селу не буде. І ми все-таки вирішили це свято провести і подарувати це свято цим хлопцям мужнім не тільки нашого села, але всім, які зараз захищають кордони нашої держави.
Для вістівчан підготували гарну концертну програму. На сцені виступали районні аматори народного мистецтва та юні таланти. Також на свято завітав заслужений журналіст України Богдан Кучер, який піднімав настрій присутньої громади своїми піснями. Приїхали привітати вістівчан із ювілеєм також керівники району та депутат обласної ради Іван Данів.
Має бути кожна родина, кожна мама, брат, сестра на увазі тих, хто захищає нашу незалежність, наших бійців, вшановувати їх. Ми сьогодні приїхали, щоб дійсно їм подякувати.
Я дуже рада, що в районі відбуваються такі святкування, тому що це не просто свято для мешканців, це день, який єднає всіх мешканців з минулим, сьогоденням і майбутнім. І це свято для тих, хто живе в цьому селі, народився і живе в цьому селі, тих, хто приїхав сюди і залишився назавжди в цьому селі, на таких мальовничих берегах нашої річки Лімниця. Я думаю, що це приємно, що люди збираються і це їх об'єднує.
Відтак, з нагоди 555-річчя села Вістова, благословенними грамотами та ювілейними медалями святого рівноапостольного великого князя Володимира від митрополита Київського Любомира та митрополита Галицького Андрія нагороджено сільського голову Василя Хомича, голову районної ради Василя Дзундзу, депутата обласної ради Івана Даніва та інших людей, які долучилися до розбудови села та храму. Також з нагоди ювілею спільними грамотами голови райради та голови РДА нагороджено активних жителів села, а відповідні подяки голови райради вручено учасникам АТО. Від РДА парафіяльна громада отримала в подарунок образ святого Петра і Павла. А за сприяння народного депутата Ігоря Населика для мешканців села спорудять спортивний майданчик. На жаль, такий ювілей у рідному селі відзначили не всі учасники АТО. Батьки Андрія Гриніва, який вже 10-й місяць перебуває на Луганщині, надіються на швидке і щасливе повернення сина додому і що війна вже скоро закінчиться.
Нам треба всім молитися, просити Бога, бо той, що над нами, то все керує. І я дзвоню до сина і кажу: Андрійку, молися, молися, проси Бога, щоб ти живий, здоровий вернувся додому, а ми тут молимось за тебе і за всіх хлопців молимось.
Щиро бажаю нашим синам синам і родичам, і які служать зараз там на сході України, щоб вони вернулися додому живі, здорові. А якщо треба, хай б'ють того ворога, б'ють. То не буде гріх бити, якщо вони нападають на нас.
Для дітей в цей день було справжнє свято, адже малеча мала змогу побувати на атракціонах. А для усіх вісівчан та гостей свята організували безкоштовне частування квасом, алкогольними напоями та пиріжками. Звичайно, такі свята потрібно проводити, адже вони згуртовують людей, переконують учасники дійства.
Свята такі повинні би проводити, ну як, воно здружує людей, але і пам'ятати, що у нас дуже важкий час, що йде війна, трошки скромніше, але в даний час дійсно такі ювілеї повинні би проводити.